Дуже часто до мене пишуть інші жінки, і їхні повідомлення говорять: мені важко почати, я боюсь, що знову не втримаюся, мабуть, уже пізно щось міняти. У мене також були такі страхи: страх не впоратись, сором за себе, постійні взриви і якби падіння. Після моїх історій, навпроти, жінки пишуть: я впізнаю у вашій історії себе, у мене було так само. Одне повідомлення вразило мене до глибини душі. Одна жінка написала, що я аж розплакалась, коли почула вашу історію, бо вона точно співзвучна з моєю. Я всім їм стараюсь відповісти і підтримати їх, бо страхи не в схудненні, а саме в підтримці і в тому, що знову будуть зриви і нічого не вийде. І якщо ти зараз чуєш саме ці слова, ти вже зробила перший крок, бо ти відчуваєш, що хочеш змін. І коли будеш готова, я буду поруч. Я обов'язково допоможу тобі. З моєю підтримкою у тебе точно все вийде.